Резніков – мерзотник, негідник, людина, яка зашкодила армії набагато більше, ніж його попередник Таран. Це я два рази вже цю фразу говорив, я її третє повторю. Навіть Таран не відрікався від додаткових фінансів, необхідних на Міністерство оборони, Резніков відрікся. Резніков, ми задаємо часто питання, хто розмінував Чонгар. Ну, таке умовне, мова йде не про Чонгар. Хто відвів війська, хто зробив те. Там і тихо, дехто навіть там зірвався, там, що це, мовляв, проти Залужного, там ідуть якісь там підкопи. Ні, Залужний при чому? Залужний армії отримав розпорядження в десятій годині ранку двадцять четвертого лютого. Все, що було до того, розпоряджалися армією двоє людей – Верховний головнокомандувач і міністр оборони. Міністр оборони особисто підписав ліквідацію Овруцької бригади, яка захищала північ України. Міністр оборони особисто ліквідував танковий батальйон, який мав Київ прикрити з півночі. Міністр оборони особисто надав наказ вивести з Харкова останню бригаду двадцятого двадцять другого числа лютого двадцять другого року. І тільки те, що Залужний її не вивів, не виконав наказ, врятувало Харків від окупації. Міністр оборони єдиний мав можливість, оскільки територія на виході з Криму не входила до зони операції Об'єднаних сил, якою керував, до яка мала відношення до управління Верховного, до просто головнокомандувача Залужного, то міністр оборони єдиний був, хто міг вивести всі війська з Херсонської області в зоні, прилеглій до Криму. Міністр оборони, я думаю, не знав, що він робить. Він просто виконував те, що йому подзвонили з одного з кабінетів в Банковій. Він матиме за це відповідати. От за це він має дістати довічне, як зрадник, який привів до можливості війни і готував захоплення Криму за три дні, Києва за три дні і всього півдня України фактично за один день. Це зрада. Зрада по тупості і по бажанню прислужитися. Але вертаємося до Залужного. Залужний захищає Україну. Залужний не політик. Якби він був політиком, він би розумів, що те, коли від нього вимагають підтримати мерзотників, негідників і зрадників, що це є проблема для його майбутньої політичної кар'єри. Він не будує політичну кар'єру. У нього зараз інша робота, йому треба рятувати країну. Все, крапка. Проти Залужного йдуть суцільні, безперервні інтриги. Ми бачили по ситуації з Сирським, як Сирського розкручують, як Зеленський йому нагороди ліпить, все. Сирський хороший генерал. Тактично, оперативно-тактичного рівня, все, не вище. Він не може бути головнокомандувачем. Він може командувати окремими операціями. Київська, Харківська може. І то ми побачили, що він натворив в районі е, Соледара. Це біда, це велика біда, і це робота, за яку, мабуть, йому доведеться колись відповідати.
Буває
Але весь час робить Зеленський і Єрмак все для того, щоб усунути Залужного.
різне.
Весь час шукають якогось способу, щоб знайти з ним конфлікт і потім це представити. І західним союзникам: я не можу працювати з Залужним, ви вимагали, щоб я його поставив, я поставив, я з ним не можу працювати, він конфліктний, він все там заважає. І Залужний, розуміючи, що відбудеться, якщо його абсолютно харизматичну людину для армії приберуть з посади головнокомандувача, армія посипеться, тому що віддавати життя Розуміючи, що вимагає Залужний, будуть. Віддавати життя, знаючи, що це вимагає Сирський на догоду Зеленському, не буде ніхто. Тим більше вся інформація піде напряму до Москви відразу ж, просто відразу, тому що Сирський буде сидіти в офісі, в кабінеті Єрмака і звітувати йому про кожен крок свій, а він не, він абсолютно залежний. Згадайте, до речі, пам'ятник е, на території е, штабу сухопутних військ, де танкіст з фізіономією Зеленського і вертольотник з фізіономією Сирського. Просто згадайте, хтось хотів дуже сильно прогнутися, прогнувся. І тому Залужний розуміє наслідки, які будуть в випадку його відставки.
В советском стиле.
Що він має зробити? Він має зараз уникнути конфліктів. Або він дістане стопроцентну гарантію від тих же самих американців, що Зеленського просто змішають, перемелють, зітруть в порошок, якщо він до нього наблизиться. А мені здається, вже Зеленського трошки перемовив, вже заспокоївся. Але він уникає скандалів. Його попросили: підтримай законопроект, який посилював відповідальність військових. Він неправду сказав. Так я скажу, Залужний збрехав, коли сказав, що цей законопроект хороший. В цьому законопроекті є середня частина, там три частини, середня частина, яка, ну, скажімо так, прийнятна, про неї можна дискутувати. Але там є перша частина, яка злочинна, яка бандитська, яка, ну, просто б'є по Збройних силах. І є третя частина, яка просто принизила для військових і образила. І от Залужного примусили це. Він не міг ніяк вплинути. Все одно цей законопроект вже був ухвалений, його все одно підписав би Зеленський. Він сказав: добрий, хороший законопроект, я сам просив, знаючи, що він поганий. Але за це він зберіг нормально перебування своє при посаді і не допустив певної катастрофи. Те, що зараз створилося при Соледарі, було зрозуміло, знову закручується оця